Шанувальники продукції компанії CHIEFTEC добре знайомі з блоками живлення лінійки CHIEFTEC PROTON, які пропонують сертифікат енергоефективності вісімдесят плюс Bronze, весь спектр захистів, ді сі ді сі перетворювачів у вторинному колі та тайванські конденсатори в усіх вузлах. Натомість більш доступні рішення цього виробника зазвичай використовують групову стабілізацію напруги, що робить їх менш цікавими для побудови П К з дискретною відеокартою. Втім, у липні дві тисячі двадцять четвертого була анонсована лінійка пристроїв CHIEFTEC VITA, які отримали підтримку більшості властивих протонам опцій, але коштують при цьому помітно дешевше. Наприклад, за сімсот п'ятдесятиватний CHIEFTEC PROTON B D F сімсот п'ятдесят сі просять в середньому понад чотири тисячі гривень або дев'яносто п'ять доларів. Тоді як CHIEFTEC VITA P B X сімсот п'ятдесят S аналогічної потужності можна придбати за близько три тисячі сто гривень або сімдесят три долари. Тож давайте дізнаємося, які компоненти заховані всередині новачка, чому він дешевший і як проявляє себе на практиці. А поки що специфікація. Але почнемо ми з пакування. Пристрій потрапляє в руки покупця у барвистій коробці, що відрізняє його від більш доступних рішень виробника. На ній є перелік конекторів, вказані довжини кабелів та електротехнічні характеристики обох представників лінійки на сімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят ват. Разом із блоком живлення традиційно поклали мережевий кабель, кріпильні гвинти і посібник користувача. Блок живлення CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват має цілком звичні для A T X джерел розміри сто сорок на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, а важить майже два кілограми. Традиційний чорний матовий колір тут доповнений оновленим логотипом CHIEFTEC та незвичним штампуванням у вигляді витягнутих шестикутників. А от що ми вже звикли бачити, то це гарантійна пломба на одному з гвинтів, яка буде дійсна протягом двох років з дня купівлі приладу. Наліпка поряд з вимикачем повідомляє, що пристрій підтримує широкий діапазон вхідних напруг від ста до двохсот сорока вольт. І в сучасних умовах це важливо. Боковини хіба що нагадують лінійку, до якої належить даний девайс. А от наліпка побільше надає електротехнічні деталі. Так, номінальна потужність сімсот п'ятдесят ват повністю доступна на лінії плюс дванадцять вольт. Це стало можливим завдяки наявності ді сі ді сі перетворювачів, про що йшлося на коробці. Канали плюс три і три і плюс п'ять вольт забезпечують загальну потужність у сотню ват або максимум вісімнадцять ампер для кожного окремо, чого також має бути цілком достатньо в сучасних реаліях.
Що ж до кабелів, то у CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват всі вони виведені з корпусу і захищені пластиковим обідком. Шлейфи з чорною ізоляцією додають зручності в укладанні, у той час як провідники мають стандартний калібр вісімнадцять A W G. Набір кабелів і їхня довжина аналогічні для обох моделей. Основні конектори живлення – це двадцять плюс чотири контактний A T X та два чотири плюс чотири контактні A T X дванадцять V. Для живлення відеокарт передбачено чотири шість плюс два контактні P C I E на двох проводах. Проте сучасного дванадцять V H P W R, на жаль, немає. В разі необхідності доведеться скористатися перехідником. В свою чергу під'єднати жорсткі диски та іншу периферію допоможуть шість сата та два пата на двох окремих кабелях. Для середньостатистичної системи цього буде більше, ніж достатньо. Блоки живлення, як і люди, цінуються за те, що всередині. Тож ми відкрутили чотири кріпильні гвинти і заглянули під верхню панель. На ній зафіксований ста двадцятиміліметровий пропелер GlobeFan S дванадцять нуль двадцять п'ять дванадцять L, який ми бачили в тому ж CHIEFTEC Eco G P E сімсот S. І хоча на сайті компанії CHIEFTEC вказане використання надійного гідродинамічного підшипника, на самому вентиляторі вказана звичайна втулка. Ну, хоч енергоспоживання вертушки невелике і становить два шістнадцять вата. Для охолодження найгарячіших компонентів всередині CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват встановлено три радіатори з широкими гребінцями. Тепер про деталі. Вхідний електромагнітний фільтр укомплектовано повністю. Тут є три дроселі, X та Y конденсатори, плавкий запобіжник і навіть варистор для грозозахисту. Діодний міст нам роздивитися не вдалося, але наявність додаткового охолодження йому явно йде на користь. Потішили розміри дроселя A P F C і наявність повного набіру інших його елементів, пари транзисторів та діода Шоттки. Вхідний конденсатор від Eltec родом із Тайваню. Він має гідну, як для сімсот п'ятдесятиватника, ємність п'ятсот шістдесят мікрофарад. Однак його робоча температура становить вісімдесят п'ять градусів. Все ж хотілося б тут бачити високотемпературне рішення. Доволі габаритний радіатор відводить тепло від лише чотирьох силових елементів вторинного кола, а складові ді сі ді сі перетворювачів розпаяні поруч на головній платі без використання дочірньої плати. В їх число входить пара твердотільних конденсаторів від Polycap, які мають китайське походження. Те саме стосується розпаяних поруч високотемпературних електролітів Janfu. Ну і на завершення внутрішнього огляду згадаємо про повний набір захистів, що реалізовані у цьому блоці живлення.
Що ж, настав час тестів. Згідно з нормами стандарту A T X дванадцять V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват були зафіксовані такі відхилення. Розкид напруг на молодших лініях не маленький, хоча все в межах норми. А от значення каналу плюс дванадцять вольт тут гідні топових моделей блоків живлення. Для стандарту A T X дванадцять V передбачені наступні допустимі норми рівня пульсацій. Як бачимо, пульсації без зауважень, вони не перевищують п'ятдесят мілівольт на трьох основних лініях. Те ж саме стосується й чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від п'яти шістнадцяти до п'яти нуль трьох вольта. Модуль A P F C блока живлення також не підвів. При споживанні потужності сто шістдесят ват коефіцієнт P F C уже перевищує нуль дев'яносто чотири. Максимальне ж значення становить нуль дев'яносто дев'ять при номінальних сімсот п'ятдесяти ватах. Що стосується ка ка де, то він досягає пікового значення вісімдесят вісім з половиною відсотків. Бачимо відповідність стандарту вісімдесят плюс Bronze. При навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності ка ка де блока живлення перевищував необхідні вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім і вісімдесят п'ять відсотків відповідно. При навантаженні до двохсот п'ятдесяти ват вентилятор джерела обертається дуже тихо, при сімсот п'ятдесяти — вісімсот вісімдесяти обертах на хвилину. Далі, до значення чотириста п'ятдесят ват, вентилятор розкручується до все ще тихих тисячі чотирьохсот п'ятдесяти обертів на хвилину. А от при більшому навантаженні шум зростає, хоча й залишається комфортним та нижчим за середній рівень. Для порівняння, у CHIEFTEC PROTON B D F сімсот п'ятдесят C пропелер моментами працює на сто п'ятдесят обертів на хвилину повільніше. Однак, оскільки там встановлено ста сорока міліметровий вентилятор, шум від нього має дуже схожий характер. Хоча рівень шуму тут невисокий, про ефективність охолодження також подбали. Після п'ятнадцятихвилинного сімсот ватного навантаження головний трансформатор прогрівся лише до сімдесяти п'яти градусів, а температури інших вузлів не перевищували скромних шістдесяти трьох.
Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний шістнадцятипотоковий процесор, а в якості відеоприскорювача використовували GeForce R T X тридцять дев'яносто із T D P понад триста п'ятдесят ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Живлення конфігурації з потужними процесором та відеокартою далося CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват без будь-яких труднощів. Завдяки ді сі ді сі перетворювачам вихідні напруги відхилюються від номіналів максимум на три з половиною відсотка, без яких-небудь просадок. В свою чергу різниця між значеннями в простої і при навантаженні не перевищує дев'яти десятих відсотка. За ціною та можливостями CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват зайняв проміжне місце між дорожчими моделями CHIEFTEC PROTON і Polaris з ді сі ді сі перетворювачами, повністю модульним під'єднанням кабелів і як мінімум тайванськими конденсаторами, та більш доступними рішеннями CHIEFTEC Tusk, iArena, Value, Ion, Force із груповою стабілізацією. Цей блок живлення отримав характерну для старших моделей роздільну стабілізацію вихідних напруг. Завдяки цьому маємо відсутність їх просідань нижче номіналів і невеликі відхилення при зміні навантаження. Також потішила наявність плоских кабелів шлейфів, сертифікату вісімдесят плюс Bronze, повного спектра захистів, підтримки широкого діапазону вхідних напруг, використання тайванського вхідного конденсатора гідної ємності та кількох твердотільних елементів у вторинному колі. А от із бюджетними моделями новинку ріднить використання китайських електролітів у вторинному колі. Система охолодження тут чудово справляється зі своїми обов'язками, а рівень шуму залишається комфортним на всьому діапазоні навантажень. Тож загалом CHIEFTEC VITA сімсот п'ятдесят ват залишив у нас позитивні враження. Він підійде для побудови системи з потужною дискретною графікою. З єдиним але – відеокарти із конектором живлення пі сі ай і п'ять нуль можна під'єднати лише через перехідник. Як вам така компромісна новинка? Чекаємо на враження і думки у коментарях. Також не забувайте порадувати нас вподобайками і підпискою на канал. До зустрічі! Все буде Україна!